Наразі часто виникає ситуація, коли кредитори звертаються до суду з нарахуванням штрафних санкцій за позикою. Яка ж практика суду на цей рахунок? В першу чергу суди звертають увагу на відсутність доказів надання ем еф о та отримання особою боржником кредитних коштів, узагальнений нечіткий розрахунок заборгованості, з якого не можна встановити дійсний розрахунок та вирахувати відсотки. Зазвичай кредитори звертаються до суду та надають розрахунок за позикою з штрафними санкціями після закінчення дії договору. Звертаючись до суду з позовною заявою про стягнення заборгованості, ем еф о нараховують штрафні санкції у вигляді пені. В судовому порядку у боржника є можливість зменшити суму стягнення до тіла кредита. Оскільки в більшості випадків фінансові установи зловживають своїм правом і суттєво збільшують розмір пені. Велика Палата Верховного Суду зауважує, що підхід, за якого проценти нараховуються за надання кредитних коштів, могли нараховуватися та стягуватися за період після закінчення строку дії договору, не відповідає правовій природі таких процентів. В практиці нашого адвокатського об'єднання є позитивні рішення, де суд нараховував в рази менші суми за кредитом. Адже зменшити розмір нарахованого боргу за допомогою правових інструментів можливо. Тому якщо на вас в суд подали кредитори, звертайтесь в адвокатське об'єднання «Правда». Ми якісно захистимо ваші інтереси в суді та допоможемо знизити незаконно нараховані відсотки банками.